Фінансування програм урізали. Комісія з питань бюджету розглянула проєкти рішень, які винесені на сесію. Засідання депутатської комісії відбулося 15 жовтня. На реалізацію заходів програми соціального захисту населення на 2026 рік передбачалося 54 мільйони гривень. Після перегляду та коригування програми суму запропонували зменшити на 28 мільйонів гривень. Скорочення допомоги з міського бюджету стосуватиметься таких категорій, як люди похилого віку, військові, одноразові допомоги при народженні дитини та інші.
Депутатами була прийнята таке рішення і були можливості фінансові, і ця сума була збільшена 15 тисяч гривень на особу. Тому було в програмі прораховано 1000 учасників бойових дій, ну, тобто 15 мільйонів гривень. Офіційно, за даними за 9 місяців, нас звернулося 755 осіб, це майже, ну, трохи більше 12 мільйонів отримали допомогу. На наступний рік ми запропонували 1000 осіб ми запланували в програмі, але зменшення суми до 7 тисяч гривень. Допомогу при народженні дитини в нас також как би залишити дану можливість, ну, дану фінансову можливість і допомогу з місцевого бюджету, але цю суму зменшити і зробити її однаково, неважливо, це перша дитина, друга чи третя. Тобто 5 тисяч гривень замість 10, 15, 20.
Комісія управління освіти запропонувала додатково виділити 1 мільйон гривень. Ці гроші планують спрямувати на преміювання вчителів. Обговорили кадрову проблему у ліцеї номер 1. Заклад стикнувся із проблемою нестачі кухарів.
В ліцеї номер 1 склалася трохи неприємна ситуація з кухонними працівниками у зв'язку з тим, що буквально на початку вересня декілька працівників вирішили звільнитись. І склалась така ситуація, що бракувало робочих рук, і ми вимушені були припинити харчування учнів 5-11 класів, тому що ті люди, які працювали на кухні, не справлялися з цим завданням. Не від того, що вони погані там чи щось з ними не так, <laughs> все з ними в порядку. Просто коли на кухні має бути семеро, а працює троє, то зрозуміло, що такий об'єм роботи виконати дуже важко. У всі можливі інстанції ми зверталися щодо робітників. Наскільки мені відома ситуація, то на сьогодні вже декілька людей прийняли на роботу. І з понеділка, якщо все буде в порядку і нічого за ці дні не зміниться, то з понеділка ми будемо готові для організації харчування всіх бажаючих в першому ліцеї. І це не можна зробити, знаєте, так, що сьогодні людину взяли на роботу, завтра вже бігом організовуємо харчування, тому що це Плановий процес. Школа має замовити відповідні продукти для організації такого харчування. Як тільки ті продукти надійдуть, а це поставка продукції у нас 2 рази на тиждень, в четвер отримують продукти, і з понеділка, якщо все буде гаразд, вже будуть харчувати всіх дітей, які цього бажають.
Розглянули на комісії питання скорочення штату муніципальної варти. Планується звільнити 24 працівника. Після змін на службі залишиться 25 осіб. Скорочення пов'язане із оптимізацією витрат міського бюджету. Переглядатимуть фінансування інших комунальних підприємств.
Основне питання – це фінансування програм на следующий рік і як нам быть с, будем говорить, не очень хорошим прогнозным бюджетом на 26 рік. Поэтому мы розглянули ряд управлений, их пропозиции по оптимизации наших расходов. И стоит вопрос не просто, что мы повинны просто снять, мы должны гарантированно обеспечить виконання цих програм і надання той допомоги, яку ми плануємо. Оно не просто питання. Ясно, що воно вызовет купу негативних емоцій. Ряд функцій муніципальної варти, яка вона виконувала, не потрібні сьогодні громаді. Вот. Поэтому сегодня розглянули его пропозиции и пришли к висновку, что погодить вот ту численность, которая есть.
Остаточні рішення щодо фінансування програм та кадрові рішення розглядатимуться під час сесії. Засідання бюджетної комісії дивіться у програмі «Депутатська трибуна».
Море, палац культури, скейт-парк, проспект, де жителі та гості міста відновлюються після тривожних ночей та робочих буднів. З таким питанням телебачення громади звернулося до мешканців міста.
Мабуть, ближе десь к морю або на ставок. Ці самі улюблені міста, які більш атмосферні у нас у місті. Або пройтись по самому місту. Ввечері тут дуже яскраво, затишно. Все дуже шикарно. Більше спортплощадок.
Це наше море, ну, на жаль, воно закрите. І ми десь прогулюємося так, поблизу, де можна, де не закрито. Ну, а так біля, ну, по колу Южного так гуляємо. Може, десь там зайдемо в якийсь там парк. Ну, немає значення, в принципі, у нас багато парків, які красиві, і де можна посидіти, і помедитувати. Ну, додати, ну, хотілося б на Приморській там закінчити вже ремонт дорог, тому що там неможливо Ходити. Ну, як там щось зробили, але хотілося б більше.
Зараз якраз біля ДК. Ну, тут якраз осіннє таке місце, і дітям є чим зайнятися, і дуже сонячно на цій території. Бо між дворами вже дуже вітряно, холодно. А так ось ці місця, так.
Можливо, тут щось зайве є.
Навіть не знаю. Ну, тут не вистачає чогось ще якихось, не знаю, розваг для дітей. Але раніше це був фонтан, зараз не працює. Ну, можливо, ще запрацює колись, сподіваюся.
Ми разом гуляємо ось тут біля ДК. В будь-яку погоду тут чудово. Все є, і кава разом біля, все добре. Біля моря ще відпочиваємо в гарну погоду. Там, біля дерев, на площадці.
Я тільки приїхав сюди. Та, другий день тільки тут.
Ага, тільки другий день.
Та.
Ну, а поділіться емоціями, чи сподобалось вам місто?
Ну та, то біля набережної, біля моря так красиво, то можна ходити там, мені подобається.
А ви вже були біля набережної?
Та. Моя сестра там живе.
Угу.
Там.
А що там потрібно, наприклад, що там зайвого такого? От ви прийшли і одразу відчули, що ну, це не потрібно.
Та ні, там все таке атмосферне, таке добре. Подобається добре, добре.
Угу.
Та.
Добре. А що б додали би?
Таке як скейт-парк, таке, щось таке.
Добре. Ну, у нас є скейт-парк.
Та. Я знаю, там є там.
Так. Але ви хотіли б, щоб на морі було.
Та, біля моря, та.
Угу. Добре.
Такий вид, що був такий красивий, такий добрий.
Розкажіть, де ви відчуваєте в нашому місті себе дуже добре?
Я вважаю, ну, тут, і як я займаюся футболом на футбольному полі, дома. <laughs> Не де більше.
Угу. А тобі де?
В скейт-парку і дома.
Класно. А скажіть, в скейт-парку є щось таке, що хочеться змінити, або щось, щоб ну, його не було того?
Змінити нічого. В принципі, все добре. Єдине, що на книзі у нас там є ось ця фігура, там є невелика дирка, да, із-за якої не одна людина вже травмувалася.
Угу.
Хотілося б, щоб цю дирку якось прибрали.
Зрозуміло, треба ремонт. Так.
Та також само, щоб дирку убрали.
Угу. А що хотілося би доповнити? Доповнити щось?
Доповнити, не знаю, це прям в ідеалі.
Так.
Якийсь критий скейт-парк, але я розумію, що це вже в неможливому. Да.
<laughs> В неможливому, да, критий скейт-парк, ну це було прям ідеально для Южного. Але ну, радіємо тому, що маємо.
На
Скейт-парк, ну
скейт-паркі і на морі.
Я знаю ж тільки одне. Це, ну, біля моря, отам от. Воно відкрите, там на пляж ж можна зайти, якщо ще не закрили його. Вот. Там можна посидіти, на море подивитися, я не знаю.
Ну це релакс, так?
Ну, так. Да. І ще одне знаю, там в парку біля моря теж там можна посидіти, класно, відпочити можна. Так заважає там тільки мусор та цей. Ну і ця колюча сітка.
Море. И вообще город хороший, красивый.
А що тут зайвого, можливо, щось є? Що
Оце проволока колюча зайва. А остальне, ну, щоб пляж був, то, звісно, було б ще лучше. А так все поки встраює. І быстрее, щоб війна кончилась.
Ми, звісно, ще, Да, ми самі оттуда, і зараз тут квартира тільки приводиться до ладу, ще в ремонті.
Мы з Миколаєва.
То ми оце приїхали, трошки зробили ремонтик. І знову <laughs> Миколаїв, да. І тривога, і що в Миколаєві тривога, що в Южному тривога, і ця тривога.
Да.
Да.
Не дают нам жить.
Да. Ці росіяни, вони не дають, да, варвари, да.
Эти варвары.
По набережній. Приємно гуляти.
А що там, ну, може, зайве щось є?
Зайве? Та ні, все добре.
Та я в Україні багато де побував. І Західна Україна, і Східна, і Північна, скрізь. Тут ніхто ніщо не давить. Абсолютно.
Більше відповідей ви зможете побачити на каналах телебачення громади в програмі «Стосується нас».
В Південному відбулись змагання з волейболу. 12 жовтня на базі спорткомплексу «Олімп» пройшли змагання серед дівчат у віковій категорії 12-13 років. У турнірі взяли участь дві команди з міста Одеси та команда з Південного. Для юних волейболісток з Південного це лише друге змагання на ігровому майданчику. Організатор турніру – Центр «Спорт для всіх».
Чим більше ми будемо грати, тим більше в них буде, ну, не буде страху, скажімо так, в очах і взагалі покажуть ту гру, чому ми їм вчимо. У нас в команді навіть є 15-й рік народження, ну ми хочемо вже ті діти, яка в нас є молодша група, трішечки підтягуємо сюди. Це привичний зал, це все, ну, рідне, скажімо так, але бояться із-за таких обставин, що обстріли і Якщо будуть тривоги, то гра, ну, звичайно, вона затягується, тому ми запросили три команди. Ну, так, це з Одеси, це школа Літвака і 40-й ліцей, так, ось діти.
Змагання проходили за коловою системою, а матчі тривали до двох перемог однієї з команд. Представниці з Одеси приїжджають на змагання у Південне вже не вперше, тож мають певний досвід гри.
На турніри ми виїжджаємо вперше, але на якісь ігри ми виїжджаємо десь раз в місяць, може два. Ну, коротше, часто.
Чим саме подобається волейбол? Ну, командна гра, що це не сам за себе, а усі повинні бути разом, і це дає, ну, как би, сили, ну, гра, ну, подобається дуже тим, що командний дух є. Я би хотіла би дуже професійно займатися, але ж я не знаю, як життя <laughs> складається, так що, на жаль, це моє хобі, а хотілося б професійно.
Ми взнаємо різних людей, як вони грають, техніку та прокачуємо свою.
А є якісь у вас свої особливі прийоми, які вам допомагають?
В мене особисто немає, але я дивлюсь на інших і починаю повторювати за ними, щоб покращити свої навички.
Хвилювання помітно позначалося на грі волейболісток з Південного. Дівчата іноді пропускали м'ячі та допускали помилки. Проте команда проявила характер та бажання боротися за перемогу.
Ми сподіваємося на перемогу, але в мене дуже таке гра.
У нас буде перемога, ми будемо на першому місці, тому що я рахую, що ми найкращі. Підтримка нашої команди, коли ми хтось на подачі, а ми кричимо там «давай, ще, ей, то ось так». Там на полі, щоб ось дівчата там бояться. Можна просто співати якісь пісні, тобто веселитися якось, так, підтримати.
Да, підтримувати.
Тобто без підтримки нічого не буде.
Те, що ігри відбуваються на домашній арені, можна сказати, в місті, де ви проводите тренування, чи якось це допомагає і налаштовує на перемогу?
Так, дуже.
Так. Ну, я думаю, так, це дуже, ну, зручно і не сильно страшно тут грати, тому що тут ну, да, звики, тренуєшся тут.
Звик.
В підсумку змагань перемогу здобула волейбольна команда «Олімп» з міста Південного.